Хтовинюхавмед? Хтовинюхавмед? Жили були в лісі зайчик та білочка. Вони були друзями і бігали разом на галявину милуватися квітами. У мене дуже пахнюча квітка, сказала білочка, і її маленький носик зник у пелюстках. А моя вже не пахне, зажурився зайчик. Напевне, ти її вже винюхав, візьми іншу, порадила білочка і дала зайчику нову квітку. Одного дня друзі знайшли велику діжку меду. Цей мед дуже пахнючий, сказав зайчик, нюхаючи мед. Певно, його збирали з усіх квітів, які тільки є в нашому лісі, додала білочка, задоволено крутячи носиком. Давай візьмемо трохи собі цього меду, тільки збігаємо додому по глечики. Зайчик погодився, і вони навипередки побігли додому. Білочка стрибала вгорі по деревах, а зайчик внизу по зеленій траві. Кожен намагався якнайшвидше добігти додому, взяти глечик і повернутися назад. А тим часом на галявину завітав ведмедик. Він побачив діжку і прийнявся ласувати медом. Стільки меду він ще не бачив ніколи, тому, не чекаючи іншої такої нагоди, ведмедик ледь не луснув, з'їв усе до останньої краплі. Косолапий так стомився, що його одразу ж похилило на сон, і він заснув. Зайчик з білочкою повернулись на галявину і не повірили своїм очам. Діжка була порожньою. Друзі підозріло подивилися один на одного, і зайчик сказав: «Це ти винюхала весь мед?» «Ні, це ти винюхав, поки я за глечиком бігала». «Ні, це ти порадила мені побігти додому, а сама повернулася і винюхала мед». «Чого ви голосуєте?» Почувся сонний голос. Зайчик з білочкою повернулися і побачили ведмедика.
Це ти винюхав увесь мед? Разом запитали зайчик і білочка. І винюхав, і виїв, бо він дуже смачний, потираючи свій живіт, сказав ведмедик. І не сваріться, якщо ви так любите мед, як я, то в нас багато спільного. Давайте будемо товаришувати. Друзі засміялися. Їм вже не було шкода діжки меду, адже тепер у них з'явився новий приятель – великий ведмедик.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.